Наскільки токсичний є альбендазол? Ворміл, Зентел, Андазол. От це є андазол. От, то це є препарат, який випускається в Туреччині. Тут в конвалютці є 10 таблеток. І, звичайно, що якщо випити всі 10 таблеток одночасно, дуже велика ймовірність, що буде дуже велика токсична дія. Я спокійний, тому що я розумію, що це фейк, і можу спокійно так само випити одночасно всі ці 10 таблеток. Зараз вам покажу. Їх можна розжовувати. Зараз беремо всі 10 таблеток. Ну, звичайно, мені кажуть мої колеги-лікарі або пацієнти, що одна таблетка це випити, це дуже проблематично. Ну, я беру зараз, от ви бачите, всі 10. Обов'язково треба запивати водою. Ні, солодкі. Все. Я такий вже експеримент робив, я пив 9 таблеток, зараз спокійно 10. 9 таблеток я пив 6 років тому, поки що живий, печінка працює добре. І не переживайте, що ці таблетки є токсичні. Токсичними є часто ті паразити, які відповідно є в вашому організмі, які ви не вбиваєте, які створюють вам більші проблеми, ніж ці таблетки. Гарного дня усім вам!